Київських майданівців підтримує вся Україна. Зокрема, і в Борисполі від 23 січня відбуваються акції протесту. Тоді як в деяких регіонах України обласні й районні адміністрації захоплені, у Борисполі учасники мітингу не переходять межу мирних демонстрацій. Адже місто не так уже й далеко від Києва. І побачивши й почувши події на Грушевського, не можна допустити такого розвитку історії в Борисполі. На цьому наголосив Анатолій Чабанюк, голова міської організації Народного руху України. Він був медиком-волонтером під час протистоянь у центрі Києва.
У нас було більше 100 ранених. З них один був такий ранений, я насчитав 25 точок поранень. З них ми виймали такі кусочки пластмаси.
Ось ось.
Це що за гранати, невідомо, що таке. Я не знаю, що це за гранати були. Отой ви розсипали такі, як то бите стекло з машини, ото розбитий.
Я вам покажу.
Такі кусочки ми виймали від тіла, тому що людина корчилась від болю. І це не кожен міг витерпіти, його треба було удалити. І цих таких ранених насчитувалося дуже багато. Люди кидали гранати прямо в людей. Отут, якби це було літо, це було смертей страшне було. Отут все це було розірвано від цього взриву гранат, люди оглушені, люди деякі навіть зір тіряли, а крім цього снайпери ще цілилися, старалися в голову. Чи це правильно, чи неправильно, цього я не знаю, ви, мабуть, цього не побачите. А я це бачив, на своїх очах бачив.
Депутат Бориспільської міської ради Ярослав Годунок на собі відчув кулі. Пан Ярослав згадав пережитий жах на Грушевського.
Ну, у мене перша куля потрапила оця, і не цією стороною, а оцією товстою. Перша, яка потрапила, це перший постріл, який був зроблений. Коли Кличко зайшов, ми залишились. Да качали той автобус, да кричали. Ну йошкін кот, ну хіба не можна було Беркут в перші ряди поставити? Навіщо сопляків ставити, дітей, яких на губах молоко не обсохло, тих ВВшників? Я каюсь зараз, що я мав відношення до цього спецпідрозділу. Каюсь, мені стидно зараз. Мені стидно за лідерів, які теж не можуть, мої троє лідерів, як політик кажу, зараз нариваюся, що не візьмуть у список, виженуть мене з партії. Каюсь, вони не чують людей, які стоять внизу сцени, теж треба почути. Але, чесно кажучи, мені здається, коли влада існує за наші гроші, вона більше повинна слухати народ. Тому це й переважує. Тому що вони повинні почути, і ми тут почути, і не упуститися до тих подій, які відбуваються там.
Основна мета сьогодні – це не допустити громадянської війни, адже до цього жаху Україна вже наблизилася впритул.
Обмежити, давайте думати по-чесному. А вже далі, тому що місто назвав мене екстремістом, я його називаю.
Сьогодні будь-яке слово необережно сказане, воно може призвести до величезного збурення. Просто з маленької дрібниці може розпочатися те, чого не хочеться навіть говорити. І останній раз, коли приїжджала Ірина Фаріон в міську раду, ви знаєте, перед цим я виступав, і знаєте, що налякало? Сидить одна жінка, я кажу, що ви знаєте, сьогодні такі події, що Україна скочується до громадянської війни. Її репліка: хай буде громадянська війна. Тобто люди не віддають належного те, що вони навіть говорять. Що таке громадянська війна? Це вже підуть брат на брата.
Я скажу досить прості речі, дослухайтеся мене. Вчора президент, який президент? Бандюк, знов продав Україну. Я знаю, що я за це буду відповідати. Я знаю, що добром сьогодні всі події не кінчаться. Я не хочу громадянської війни, але він робить усе, щоб громадянська війна була. І в мене виходу немає, як захищати майбутнє тих людей, які сидять тут, можливо, ви цього і не всознаєте. Тому що я вийшов не за годунка, не попіаритись. У мене родина, у мене двоє дітей.
Наша робота – це в тому, щоб ми людям роз'ясняли, що громадянська війна – це ще страшніше, це та евакуація, яку ми пережили, всією Україною пережили у 86-му році. Потерпіли діти, і ми до цього часу маємо наслідки відлуння того, що було у 86-му році.
Якби по всій території України все-таки на місцях влада працювала більш прозоро, більш назустріч людям чула запити людей, то, мабуть, не докотилися б до цієї ситуації.
Наша влада потребує дійсно перезавантаження. Мають прийти нові люди, які з цим народом споріднені, які змалечку знали, що вони українці, що їхня рідна мова українська, що вони знали нашу пісню, наші звичаї, наші традиції і менталітет нашого народу. І самі наділені цим менталітетом. І тоді вони сформують команди з відданих Україні професіоналів, а не з корупціонерів там, чи агентів чужої держави.
Майдан свою справу зробив. Тепер хід за великими політиками. І доля України тепер залежить від спроможності влади до діалогу з народом.
Ми живемо в дуже великий такий історичний момент. І мені, як людині, перш за все, страшно, якщо все це кровопролиття далі продовжиться. А з другої сторони, страшно, якщо це все заболтається язиками, оце заговориться в кулуарах, і нічого, ніяких висновків з цього не зробить наше суспільство, наша держава, і ніяких змін не настане. Ось що мені дуже страшно.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».